Добрий ранок з України. Я на городі, в нас сильний вітер. Так начебто тепло, але знову вітра. Ну, сахари я не бачу, начебто пилі немає пилюки, але вітер страшний. Обіцяють нам похолодання. Не знаю, я збиралася вже висаджувати помідори в селі у відкритий ґрунт. Не знаю, як я це буду робити, тому що обіцяють дуже холодно. Так, дивлюсь на свою полуницю. Вона в мене, походу, пізня, тому що в селі вже в селі другий сорт, там, не знаю який, свекруха давала, там вже червона, а тут тільки ось, бачите, трошечки койде. Ну, зато подивіться на оце. Зате тут ось яка вона. Дивіться. Це в мене е, закарпатський гігант. Воно й видно, який гігант. Хороша, здоровенна полуничка, але ще, ще не червона. Такі справи. Так, перевірити, що в мене тут де, як. Так, баклажанчики. Все добре, почувають себе непогано. Так, кабач. Щось в мене тут ось вітер вирвав навіть парник. Так, кабачечки. Все добре, готуються цвісти. Ось ця гадость вже полізла, не було нічого. Ну, треба її повиривати. А, бачите, готуються цвісти, але то чоловічі квіти, я їх потім буду ламати. Так, ще один у мене кабачочок треба підсадити. Проліз такий чималий, там в кінці ще один підсажу. Ну, непогані, в принципі, непогані кабачечки. Так. Квіточки на всіх з'являються. Де менші, де більші. У нас обіцяють похолодання таке серйозне. Треба буде їх, вони в мене, бачите, відкриті більш-менш, треба буде закрити, тому що буде холодно.
Ну і, походу, помідори відкладається висадка. Ну, що я переживаю за те, що вони, ну, вони, може, й геть не змерзнуть, але і так стрес їм буде, знаєте, пересадка. О, та ще й холодно. Можуть стресонути трохи мені. Таке коріння. Десь так. Ну, тому я трошки перенесу. Треба полити щось, мій базилік такий скромненький. Вітер у нас страшенний. Але ж сонце пече, тому повідкривала теплиці. Не знаю. А такі вже в мене помідори. Здоровенні. Вже скоро підв'язувати треба. Так, горох. Горох є. Ну, мені здається, що в селі він... Тут я раніше садила, але мені здається, що в селі він кращий. Ось такий. Ну, тут, тут я можу чекати, а от в селі мені треба скоріше, тому що там будуть огірочки. Тут базилік шикарний, ось у мене. Фіолетовий гарний. Так. Ну що, картопля то викопана. Мені треба зараз обробити цю землю. Значить, перекопати її ще. От, внести перегній. І сьогодні буду висаджувати помідорки. Ось так. Вже третя партія. Тому що хочу, щоб був, ну, хоч трішечки відрізнявся врожай. Тобто там, ну, по черзі. Так. Що далі? А далі? А далі в мене одірвало навіть сітку з розсадника. Зараз прикріплю. А далі огіркова теплиця. Планую перекопати ось це. Тут ще цибуля залишилася. Ой, ніяк не можу її Реалізувати. Ще є в нас проводки, ще одна субота-неділя. То, що продасться, остальне, ну, що заморозю собі, а що піде на смітник, напевно. Так, значить, перекопаю і цей, теж буду висаджувати, додам перегній і огірочки. От сюди. А в теплиці горох спіне повним ходом. Ого, не можу одірвати. Треба його відрізати, бо він такий так держиться добряче. Дивіться. Однією рукою невдобно. Та ти подиви. Ось такий горох. Шикарний. Ще підспіває. Ще вже одна виборка була, до речі, я не зняла. Не встигла, діти все поїли. Виборка була хороша така. Я зважила кіло шістсот, якщо я не помиляюсь, десь так було. От. Воно з'їлося, знаєте, як насіння оте. Як соняшникове насіння. Чик-чик і все. От так. Значить, тут помідорки вже он які. І буду потихеньку висаджувати іншу сторону. Я в розсаднику перевіряю свої рослинки. Зараз ще пролю. Ось огірочки. Огірочки в мене вже, вже тут підсипані від слимачка. Чому? Тому що в мене случилася ось така історія, дивіться. Заліз в розсадник і поїв мої огірки. Оце так, навіть тут. На самий верх заліз і нашкодив отак от мені. Це ось тільки трошки, а цей добряче прихватив. От. А нижній нічого. Але просипала всі, щоб не було більше мені таких казусів. Ось кабачечок, який треба висадити. От, перці гіркі вже в мене тут цвітуть, навіть треба висаджувати, але не знаю з цим похолоданням, як воно буде. Помідорчики. Це ще мальки чекають на пересадку, сюди їх, які більші, виставляю, буду завтра пересаджувати. Вітер страшний, Хитає так, що аби не поскидував мені. Ось кавуни. Не знаю, кавуни у мене ось такі. Що це таке? Ой. Отак повитягувались. Ну нічого, позаглиблюю. Так, наче нічого вони. Це менше. Пізніше повилазили. Страшне хитає тут. Так, ці вже чекають на висадку. Це низькорослі, відкритий ґрунт. Це ось високорослі, які я буду висаджувати в теплицю. Такі вже здоровенні, треба садити. Ось так. Такі справи. Зараз все пролю, бо вже попідсихало добряче так. Ось такі справи. Добрий день. Ми з України, з Криворіжжя. Я вже зранку на городі. От, вискочила раненько передивитися, чи все на місці. Нічого не померзло, бо у нас холодно. Сонце світе, але вітер такий холодний. Такий. Це я дивлюся, не померзло воно. Це якесь чорне, наче. Понятно. Та ні, ну інше нормально. Так, побачила, що я тут залишила два. А мені треба один вус. От я його зараз. Ага, одною рукою. Дюськи. Так, залишу. Так, поприбирала я вуса полунички своєї. Залишила по одненькому, такому величенькому. Що я надумала робити? Я буду прямо так між полуницями робити дірочку. Значить, брати ось так. Вус, дивіться, який. А це обрізати. Це вже не потрібно. Можна його залишити, але краще обрізати. І ось так, е, покажу, як я буду це робити. Ось так його в землю і буду при... розмножувати. Мені треба тут між кущами ще по одному, бо в мене крапля якраз нормально. На через одного на кожну краплю. Так, вже червоніє, зараз покажу. Відкривала добре, але вітер. А дивіться, бачите? От.
Бачу, видно, не видно, господи. Та червоніє теж. Ну так, вся потрошку червоніє. Ось так. Але ще до повного рано. Так. Але дивіться, яка вона в мене красунька. І ще квітне. Отак. І ось, бачите, один вусик. Один залишила. З куща ось сюди його припаркую. Такі справи. Так, підемо далі. Ось що в мене ще є. Бачите? Відро листів і пасинки. Пройшлася я по помідорній своїй теплиці. Значить, що я вам скажу? Повідрізала все лишнє. Це ще буде довго. Це тепер через кожну неділю отакі проходки будуть. Що в мене тут відбувається? Дивіться. Цвітуть помідори. А так. На цій стороні вже цвітуть. Ця перша сторона була посаджена, потім та. Там вже всі повикидували цвіт. Я поки проривала, ж подивилася, всі огірочки. Сини та дочки. Ось такі. Салатик добрячий. Ну і огірочки непогані. Ось так. В теплиці дуже жарко. Дуже жарко, але снаружи дує вітер сильний. Ось таке відро. Там і пасинки, і листки. Все що тільки можна. Так, це зробила. Тепер мушу секатор свій до ладу привести. Так. Вітер дує страшно. Тут приготувала землю для помідорів. Буду сьогодні саджати. Тут помідори. Ой, вітер холодний.
Дощ був вночі, бачите? Такий добрячий дощик пройшовся. Тут огірочки перші. Теж приготую землю. Вже перегной внесла, треба тільки трошки перемішати це все діло. Тут будуть огірочки. І тут теж тут поки що остання цибуля. Ось так. Ось тут розсадничок. І ще треба перевалити, не знаю скільки там, штук п'ятнадцять-двадцять помідор. Ось так. Так, показую, що в мене тепер тут. Знову одні помідори. Я вже тут була все висадила, нічого не було. Ну і знову, знову. Одні помідори. Ну, ще кавунчики тут є. Це ще чекають пересадочки. Так, огірочки трошки. Отак і перчики ще не пересаджені. І одні помідори. Отак. Я ще що, бачите, п'ятнадцять градусів вже. Ще ж хотіла вчора повезти в село ось ці великі, висадити помідори. Але не буду, тому що завтра дев'яте, а на десяте число нам прогнозують заморозки. Бо якщо я висаджу там в селі помідори, і вони померзнуть, а в мене Голландія, то буде дуже і дуже обідно. Тому ось так. Все, зачиняю зараз все, тому що п'ятнадцять градусів це вже прохолодно. Так, показую, що зроблено. Ось у мене одна сторона помідорки. І вже тепер друга сторона. Помідорки висаджені. Тут чері. Це тільки чері. Ви не думайте, що вони у мене такі маленькі були. Ні. Вони були длиннючі і здоровенні. Не зняла просто, які вони були величезні. А от я їх робила велику яму. І чотири-п'ять листів я обламувала. І отак от прикопувала, залишила тільки одну верхушку. Для того, щоб врожай був понижче. Тому що чері починають родити тільки після сьомого-восьмого листка. Ось так. А навіть і вище. По-різному. Так що заглибила. Вони швидко наберуть.
Ріст дуже швидко. Ось так. Так, ну і ще зараз покажу. Ось тут стакани. Так, і ось огірочки, сини та дочки висаджені. Значить, у мене тут, якщо не помиляюсь, вісімнадцять штук вийшло. Можна і дев'ятнадцять, можна ще один. Ну, я вже думаю, не буду. Там в самий вугол тулить. В минулому році у мене там в углу був огірок, і він поганенький був. Він пікся, якось щось йому не те було. Тому ось так. Ну і цю сторону вже буду на вихідні, я це все звільню і буду цю сторону теж засаджувати огірочками. Ось така краса. Фух, так, время вже багато пройшло, а в мене ще багато роботи. Мені ще треба перевалити п'ятдесят, десь п'ятдесят помідорів. Чим я зараз піду і займусь? Перевалкою помідорчиків. Розсадничку все добре. А тут вам видно через сітку, мені видно, вам ні. От. Все добре. Все полито, все файно. Полуничку, а я вже показувала, що я її. Так, ну вже це вже прийду з села, тоді почну м- при цей, прирощувати вуса полунички. Нехай. Ось така краса. Так, висаджую вже, надіюся, останню розсаду огірочків. Таку пізню, дивіться. Це що в мене тут? Ой, ти куди? Що в мене тут робиться? Вже готовий огірок. Отаке. Зараз порозкидаю, присиплю їх і все. Ну, він вже взійшов. Я не знаю. І ще що хотіла показати. Ось зібрала трішечки редисочки на Пасху, дивіться. Як вам редиска? А? Ось о. Яка гарнюня. Редисочка Бодіам. Моя улюблена. Гляньте, які розміри. А?
І все ж таки, як добре мати тепличку. Ось така картопелька. І редисочка. Так, ну і наостанок, перед тим, як все позачиняю, я хочу обробити полуницю, обробити свої томати, огірки, які посадила, які вже ростуть. Так, значить, розказую. Це не сюди. Значить, буду оброблювати епіном. Це для того, щоб не так, значить, дія отих морозів бралася до моїх культур. Значить, так, епін. Для помідорів Магнікур Нео. Борна кислота, бо вони вже цвітуть, трішечки добавлю. Так. Ось такий гумат калію плюс бор. Теж хороша штука, вже не один рік користуюся. Мені подобається в період цвітіння, зав'язування плодів. Так, і дам, значить, три двадцятки. От. На помідори, на полуницю дам гумат калію плюс бор, лимонна кислота і борна кислота. А, ну ще епін. Тому що вона цвіте, от, плоди вже наливаються. Ось це буде гарна така підживка для неї. Ось так.